Бургер називається Жар Чіз. Даємо нашу картопельку.
Я зроблю твої руки мокрими, але не від нервів. Коровою підванює.
Вонюча коробка.
Вперше бачу отаку от подачу з сиром заплавленим.
Я перепрошую, чим мені витертись, якщо в мене немає серветок?
Гляньте, який він зморщений. Угу.
Я ж казала.
Угу. Ху, кращий бургер Києва знову на зв'язку, голодний DenGer. І ми відправляємося у наше друге турне Києвом у пошуках найсмачнішого бургера. Перший випуск з сімома закладами вже можна ось тут от побачити. А що буде в цьому, загадка як і для вас, так і для мене, бо я ще ніде не був. Ми зараз на Арена Сіті, позаду мене Хрещатик. А це значить, що наш перший заклад – це The Burger на Арена Сіті. Погнали! Ми прийшли на Арена Сіті, це The Burger. Багато хто його радив, та я і сам тут вже давно був, і треба тут зробити огляд. Ми замовили собі одноіменний бургер, він називається The Burger. Є дві можливості, можна просто замовити бургер за двісті дев'яносто і можна замовити меню за триста вісімдесят. Я вважаю, що треба брати меню, бо там ідуть і картопелька, і салат, і мариновані огірочки, і навіть кола. Раніше колу не клали. Чому я обрав саме цей бургер? Бо тут ще є бекончик. В інших нема, а додавати його за вісімдесят гривень я не хочу. До речі, цікаві тут салфеточки. Можна одразу писати результати ревізії на папір. Чекаємо своє замовлення. Нам принесли вже коло до нашого замовлення. Звичайне коло, нічого особливого. А це суничний лимонад. Насправді там малинове пюре, а суниці тільки сироп. А він доволі смачний.
Я ж казала, що смачно.
Понятно, що це, мабуть, не справжня суниця, але це смачно, це освіжаюче. Цікаво, тут одразу ж є кастомні і кетчуп, і гірчиця, додавай скільки хочеш і що хочеш. От тут просто вони стоять. Ще мені сподобалася ця серветочка, <laughs> на якій дуже смішний напис «Я зроблю твої руки мокрими, але не від нервів».
Минулого року я, ми були в The Cake, і я трошечки натирила таких салфеток.
Плюсую починання закладів, які до бургерів видають ось такі от рукавички. Ну, тому що банально потім не треба бігати і мити руки після кожного укусу. Блять. Ну, зато кетчуп смачний. А, це мазік. Буде у нас такий крафтовий кетчунес.
От і принесли нам наш бургер. Тут є, власне, сам бургер. Його можна попросити порізати навпіл. До нього йдуть діпи, соуси можна самому, мазік та кетчуп насипати, такий коулслоу салат, мариновані огірочки. Давайте почнемо якраз з маринованих огірочків. М, вони трошечки такі навіть гостренькі. Прикольно. Дивіться, який бургер. Булочка велика, а начинки набагато менше. Ми бачимо вже недолік, до речі, що нижня булочка дуже тонка, і вона вже просочилася. Тобто вона, я так розумію, буде розвалюватись. Треба розрізати трошечки вище його. Він е, зроблений у нас так, це булочка з кунжутом іде, котлета з яловичини, бекон, чеддер, цибуля фрі, яку ми сказали забрати. Є томат, мариновані огірки, салат айсберг, салат бостон, соус барбекю та майонез. Давайте куштувати. До речі, знаєте, чому оця шпажка тут є? Якщо знаєте, напишіть у коменти. Що можна сказати по бургеру? Він смачний, у ньому смачне все, окрім котлети. А бургер смачним без смачної котлети бути не може. Чому вона не смачна? Бо вона підванює таким, знаєте, ну, коровою підванює. Таке я зустрічав у деяких бургерних ще. За це я одразу ставлю мінус. Все наповнення смачне, окрім котлети. Далі, по картоплі. Картопля повинна бути хрустка, а вона, ну, вона зовсім не хрустка. Вона така вже, вона як пюре. Огурчики. Ніяких претензій немає. Лайк за coleslaw теж смачний. Тут багато додатків. За це п'ятірка сто відсотків. Це дуже круте наповнення. Сам бургер реально трошки підкачав. Не вистачає оцього от смакоти самої котлети, щоб вона була запашна, з димком. Мені не вистачило, на жаль. А ти що скажеш?
Я дуже привередливий оператор, можу повністю погодитись з тим, що котлета подванює коровкою. Це максимально несмачно, як для мене. <laughs> Я взагалі не їм те, що чимось підванює.
Треба сказати, що у більшості бургерних, в яких ми були, такого запаху не було. Тобто це не є нормою.
Здоровезна, здоровезна булка. А внизу тонюсінька. Тобто ти коли кусаєш, ти весь обмазуєшся соусами, бо ти не можеш нормально вкусити цю булку, а ця при тому вона вже рветься. Ой.
Воно звідси протікає все, да?
Да, воно вже, воно вже тіче. Картошка лайно, наче її приготували, вона десь годинки чотири полежала, і потім її підігріли в микрохвильовці.
<laughs> Бургер насправді рятує саме те, що тут смачне наповнення, окрім котлети. Такий засмажений бекончик, як я люблю. Все смачно. Котлета дуже підкачала, тому от саме за неї мінус. Я таке вперше бачу. Що ти робиш?
Начинка закінчилась. Їсти цю котлету без начинки неможливо. Краще я буду їсти кетчуп і відчувати смак кетчупу.
Може ще мазик?
Ні, це вже перебор.
<laughs> Ужас. Мені здається, більшої образи для смака бургера неможливо придумати.
Обережно.
З самого початку ми попросили нам розділити бургер на двох, тобто розрізати навпіл. Денису поставили саму страву, і мені тарілку принесли тільки через двадцять хвилин, коли я про це попросила. Якщо ви вже якось там, ну, розумієте, що страва йде на двох, то приносяться прибори. До речі, прибори мені принесли. Ну це так. Я не ображаюся, я більше ображаюся на несмачну котлету.
От вам приклад, як хайпове місце може бути не таким і прикольним насправді. Ну, тут точно можна сказати, що п'ятірка йде за додатки. За смак бургера я не знаю. Я думаю, три.
Два.
Ну от, і що нам обрати, я не знаю.
Два.
Ну, ми тут були раніше, ми тут були раніше, і тут було смачно.
Два.
Я не знаю, це може щось сьогодні не те. Ну от, ладно, давай два з половиною.
Можемо скинути на те, що просто сьогодні приїхала з поставкою несмачна котлетка з вонючої коровки.
<laughs> Вонюча коробка. <laughs> Як бачите самі, от вперше за дуже багато часу я прям незадоволений котлетою. Ну, вона прям не смачна була.
Ну, ви бачили, як я її залила кетчупом.
<laughs> Це жах просто.
Власники, кухарі, шеф-кухар The Burger. Якщо ви дивитесь це, я обіцяю, якщо ви зробите смачну котлету, я більше не буду заливати її кетчупом.
Ні, ну це вперше таке, що її просто не можна їсти, бо вона не смачна.
<laughs> Ну, вона блювотна, вона риг-, риг-, ригатню визиває.
До речі, отут от, е, отам через дорогу на Бесарабці було пахне смаженим.
Ой, фу, це мої перші бургери.
Да, коротше, там е, колись був giveaway, давали безкоштовно бургери на їх відкриття, і ми, коротше, прийшли їх зачекати, думаю, блін, щось смачне має бути. І ми спробували той бургер, і, боже, він такий вонючий, фу! Фарш вже давно зіпсувався, його просто перетерли, затушили і кинули в той бургер. Коротше, вони відлякали всіх тоді. А я сподіваюся, що ми в цьому випуску знайдемо реально смачні бургери, бо поки щось.
Випуск почався не дуже.
Да. <laughs> Все, на зв'язку.
<laughs>
До наступного місця. Недалеко від попереднього місця є наступне, яке, я сподіваюсь, нас вразить більше. Це кафе «Зустріч». Тож погнали? Гляньте, яка тут атмосфера. Не дарма це кафе називається «Зустріч». Приходиш отак от, сідаєш з друзяшками. І під класну атмосферу ми зараз будемо куштувати тут бургер. Ми замовили собі double cheese, він коштує триста дев'яносто п'ять гривень. Плюсик, що до нього йде картопелька, кетчуп та бочковий огірочок. Чекаємо замовлення та будемо куштувати. До речі, цей заклад від Мімози. Вон там от є Мімоза, яка пече піци. Ну, а тут тематичний заклад від тих же власників. Що? Що?
Ммм, це так смачно.
Що? <laughs> А тим часом дуже швидко нам вже принесли наше замовлення.
Два види перчаток: в обліпочку і не в обліпочку. Тут у нас бургер, кетчуп, бочкові огірочки і картопелька. Перше, що помічаю, вперше картопелька у паприці. І ще що цікаво, тут булочка з маком. Отакий от бургер всередині. Булочка з мімози, дві смеш-котлети з яловичини, сир чеддер, бекон, смажену цибулю ми забрали, маринований огірок та соус бігмак. Почнемо з огірочка. Він, до речі, порізаний отакими от слайсами хвилястими. Смачний огірочок. Угу.
Я ж казала.
Картопелька дуже смачна. Відчувається копчена паприка. Вони прям знали, чим мене купити, бо копчена паприка – це my favorite. Куштуємо бургас. Момент істини. Ми вже дохомячили свій бургас. Він смачний, але котлета має забагато жиру у собі. Особливо, коли їх дві, воно жирненьке. Це не дуже гарно, краще, щоб воно було саме соковите, але воно і соковите. До додатків претензій жодних, вони смачні. Я б трошечки досмажив ще бекончик. І ще у котлеті відчувається така, наче чи жилки, чи що, така велика фракція, там щось таке перетерте. Але загалом це дуже смачно, бургер заслуговує на свою відзнаку. Загалом мені сподобалось. Тобі як?
Мені сподобався бургер. Він набагато смачніший, ніж попередній. Він нічим не смердить, цілком соковитий, хоча й жирний. Але найбільше це картопелька мені сподобалась. Я тепер таку буду вдома готувати.
До речі, картопелька прям дуже базована, з копченою паприкою, смачна, хрустка, взагалі жодних питань немає. Тому на фоні першого бургера з бургера це прям небо і земля. Навіть враховуючи оці от недоліки з котлетою, він смачний, четвірка, навіть четвірка з половиною. Так, ну що, ми тоді будемо плюхатись іти кудись далі, шукати інші круті бургаси, в яких ми ще не були. Па-па! Неймовірно, я правильно з першого разу вийшов з метро. Ми відійшли трошечки далі від центру міста. Ну як далі? На один квартал. І там я знайшов бар, в якому теж подають бургери. Мій секретний агент вже відправився туди перевіряти, що там. Але каже, що там щось з атмосферою не дуже, і щось її дуже там гнітить. Зверхність, каже. Кореспондент, розказуй, що там.
Студія прийом. Я вже на місці, сиджу на літній терасі. До цього я сиділа всередині закладу. Чесно кажучи, всередині закладу мені не сподобалось. Напружена атмосфера, яка давить морально. В залі сиділа одна я та ще дві дівчини. Обслуговування на троєчку і атмосфера сама на троєчку.
Таке собі. Чекаємо, що буде далі. Чекаю вас в студію.
Ага, ну зрозуміло. Ну нічого, зараз я прийду і будемо проводити ревізію. Секретний агент. Здорово.
Здорово!
Так, ну я думаю, ми зараз продовжимо сезон терас. Я спустився, глянув, що там за заклад. Ну, заклад, знаєте, такі лухарі-лухарі прям. Він виглядає дуже дорого, наче якийсь напівнічний клуб, бар, ресторан для якихось лухарі, моделей в темних тонах.
Це просто кальянка. Кальянки всі такі.
Це просто кальянка. Я поняв. І такі заклади славляться своїми от такими зверхніми поглядами, чеками на двадцять тисяч гривень. Ну, побачимо, як тут буде, бо ми прийшли сюди тільки за бургером. Як ти думаєш, в кальянці буде нормальний бургер?
По фото він дуже-дуже апетитний, і я дуже-дуже голодна. Зараз ми подивимось, чи буде там нормальна котлета. Це найголовніше. Чи буде він, в принципі, смачним.
Тож ми собі замовили бургер з телятиною, зараз будемо чекати наше замовлення. Ми потрапили на таргет рекламою в інсті цього закладу, і там була п'ятнадцятивідсоткова знижка на весь чек у квітні. Тож, якщо ви захочете сюди приходити, можете от щось таке от собі ловити.
тридцяте квітня ми прийшли за знижкою в останній день. В цьому є всі ми. Крім бургера, оператор до цього випила трошечки overprice каву. дев'яносто п'ять гривень за лате. Лате смачне, кава смачна.
Ну, а... І вона мені каву не залишила. До речі, біла скатертина, і дуже видно, що вона не дуже біла.
І білий мій телефончик, і дуже класний блиск.
Бра. Так, принесли нам наш бургер. Виглядає він класно, він красивий. Вперше бачу отаку от подачу з сиром заплавленим. Але він виглядає рівно в два рази менше, ніж на картинці. Десь тут я покажу картинку, і отак от виглядає він. Отут картинка, отут от він. Мені здається, на зйомці вони якось його підняли рази в два. З точки зору хорика, це можна вважати обманом, але Бог з ним. Він подається з діпами, подається з отаким от соусом.
На столі немає серветок.
Да, серветок немає. Давайте поглянемо, що в ньому є. Булочка, соус чеддер, салат айсберг, солоний огірок, сир чеддер. І у нас тут ще є сир чеддер. Це у нас котлетка з телятини, томатики бачу. Тут у нас картопляні діпи, соус тартар. Але чомусь він, он, бачите, такимись якимись комочками, наче звернутий, згорнутий.
Давай я покажу по-іншому. Ну.
Наче ряжанка підійшла, да, якась чи що?
Можна я ставлю свої п'ять копійок?
Що?
Людоньки, ви подивіться на цю булку.
Дуже велика?
Угу.
Я такі бургери називаю резерві. <laughs> Дивіться, при... Е, блядь.
От це завжди я. Бачимо, що тут зверху є кунжут. І от одразу мінус те, що є у багатьох бургерів, це нижня булочка дуже тонка, вона вже промокла, а верхня дуже велика. Пахне смачно. Пахне більш солоними огірками, ніж бургером. Перше враження у мене доволі позитивне, тому що у котлети немає неприємного присмаку. Вона в міру соковита, тобто вона і не суха, і не дуже соковита. Вона не жирна, чого не скажемо про діпи, але до діпів ми ще прийдемо. Єдине, що дивно виглядає, це оцей от сир, який запечений на котлеті, він ніби плавлений, тобто це розплавлений плавлений сир. І він зв'язуючий ефект робить, це не дуже таке звичайне, але це і непогане, і не гарно, тобто щось незрозуміле. Загалом, так як і казав, зверху булочка вже все, точніше знизу. А я вам дарю такий лайфхак, просто перегортаєте, і знизу у вас булочка підтримує все. Оця от велика, яка була зверху. Що з приводу діпів, вони максимально жирні, тобто вони прям перетримані у фритюрі, і це прям от видно, вони прям жирні, жирні такі, от з них прям можна навіть отак от зробити навіть.
Ну, всі руки жирні.
Да. Тобто вони дуже жирні, типу це мінус, я таке не люблю. Ну і соус незрозуміло комочками береться чомусь. Звичайний тартар.
Я перепрошую, а чим мені витертись, якщо в мене немає серветок?
Воно.
Ну, скатертиною або оцією штучкою.
Да.
Ну.
<laughs> Навіть у фастфудах подають серветки. Ура, нам нарешті принесли серветки після того, як ми попросили їх. До речі, такі лухарі салфеточки. Так, ну що, оператор, віщай, як тобі бургер?
Якщо врахувати те, що я була дуже-дуже голодна, все було смачно. Але якщо придивитись на деякі моменти, то верхня булка мені дуже суха, і вона, точніше, вона дуже велика, через це бургер давкий, в ньому мало соусу. Я б додала ще щось туди, або більше огірків. Котлета, вона прісна. От я спробувала котлету разом з булочкою, вона прісна, вона не солона, не перчена, взагалі ніяк. З приводу діпів. Я дуже сподіваюся, що мій шлунок зараз через годинку не буде казати «помогіть».
Дуже жирні, да?
Знаєте, наче їх в жиро так макнули, або в фритюрі тримали, от цілий день їх тримали, а потім фритюрницю включили, підсмажили, і вони такі от е, засмажені, жирні получились. Таке нельзя людям їсти. Це зразу смерть желудку, я вже чувствую, як він болить. Салфетки, це отдельна тема вообще разговора.
<laughs> Ну це включимо у обслуговування.
Ми вже доїли і вже потім попросили вже, ну, типа, пожалуйста, принесіть нам серветки.
<laughs>
Мені рукавом обтертись, мені жалко свій рукав.
Бляха-муха, хочемо розрахуватися, нікого нема. Коли не треба, то по п'ять раз підходять, а як треба, так взагалі нікого нема. При тому я наголошу, що заклад повністю пустий. Тут нікого нема. Ми розрахувалися, нам врахувалася знижка п'ятнадцять відсотків, але на момент виходу даного випуску вона вже не буде валідна. То був промокод на квітень. По концепції йде автоматичне десять відсотків обслуговування в чек, але вони нам його не додали. Взагалі концепція оцього автоматичного додавання чайових дуже погана штука, бо я помітив, абсолютно всі заклади, в яких автоматично включено обслуговування в чек, в них обслуговують Дуже, дуже, дуже погано.
Гівняно.
Що ти мало того, що не хочеш чайові залишати, ти взагалі хочеш піти звідти. Вони наче автоматично знають, що їм ці десять відсотків вже є, можна не старатись. Для мене такі заклади от майже red flag майже завжди. Ну, але нам не включили, мабуть, я не знаю. Мабуть, зрозуміли, що дуже багато факапів було. <laughs> В неї після картоплі дуже шлунок болить. Для мене воно теж дуже жирне, ну ні.
Я стараюсь вдома готувати без олії, типа, або по мінімуму її використовувати, бо я знаю, що мені буде погано. Тут прикиньте, ну, будь-яка людина може прийти на, і, голодною, на голодний шлунок з'їсти цю картоплю, потім скрючитись.
Ой, так що, такі справи, ми будемо йти і шукати далі круті бургери. Ну, а ти можеш мене підтримати дуже просто. Отут от натисни підписатися, підпишись на канал, а ще можеш написати комент, і ми там з тобою побалакаємо про щось. Ідемо далі. Ви мене спитаєте, до чого тут якийсь струмок у Києві? Але це не струмок, це річка Либідь. Якщо ви не знали, вона саме ось так от виглядає. Але ще ви мене спитаєте, чому ми тут? А тому що тут є заклад, ну, скоріше як заклад, точніше стрітфуд вагончик з бургерами. І я був дуже здивований, що в такому зажопі Либідська, палац спорту, промзона, коротше, от Либідь. Я був дуже здивований, що стільки людей мені рекомендували тут скуштувати бургери. Тому я так само, як і ви, у передчутті смачних бургерів. Тож ходімо куштувати. От ми прийшли до закладу. Заклад називається, ну точніше не заклад, а такі фудтраки з літнім майданчиком. Називається «Їжа». Дуже багато хто радив скуштувати. Я обрав собі бургер «Каліфорнія». Тут додатків до нього немає, тому ми окремо взяли собі картоплю та соус. Я не знаю, як правильно розцінити додатки. Мабуть, давайте зробимо так, наче вони були включені. Порахуємо разом ціну і тоді вже поставимо оцінки. За заклад теж не знаю, як оцінювати, бо це ж, по суті, не заклад. Якось апроксимуємо, давайте. Ми трошки пересіли на інше місце, бо там музика лабає, вітер дує, нічого не чутно. Взагалі, заклад от такого формату ми ще не оглядали, тому мені здається, от саме тут треба буде зважати лише на оцінку бургера. Ані додатки, ані заклад з обслуговуванням ми нормально оцінити не можемо. Та й плюс це стріт-фуд, тобто це не заклад закритого формату. Ну, взагалі побачимо, що тут. Якщо тут ще й бургер буде несмачний, то взагалі можете сюди не їхати. <laughs> Варто сказати, що тут не тільки бургери, тут ще є другий вагончик, в якому теж цей же заклад, але продає азійські страви типу локшини, теріякі, супів том-ямів, оце от всю штуку тут теж є. Тому що кому подобається. Мені цікаво, хтось знає, що по цим трубам тече? Якщо знаєте, напишіть у коменти.
От, коротше, от в такому вигляді це все подається.
Мощно.
От діпи, соус айолі. Руки можна помити там або серветочки вологі, і от такий от бургер запакований. Ну, я так розумію, це тому, що вони працюють на виніс. Ну, зараз будемо дивитися.
Але ж.
До вас ніхто не прийде. Треба там караулить, поки вони його приготують. Ну, за заклад можна, я думаю, вже знижувати.
За запльований, зариганий стіл можна знижувати.
Так, ну давайте це все оглядати. Я буду намагатися по максимуму закривати очі на те, що це типу стрітфуд і не такий ресторан, як ми звикли. От така фольга знімається. Ага, і що ми тут бачимо? <laughs> Ви гляньте, який він зморщений. <laughs> Це що таке? Ми попросили його зробити без цибулі, він з цибулею. Тому я пішов розбиратися. Нам без цибулі треба.
Оператор наїсть цибулю. Мені майже у всіх закладах приходиться казати, що в мене алергія.
Поки нам переготовлюють Каліфорнію, давайте ми пробуємо діпи. Отак от вони виглядають. Їх тут дуже мало. Діпи – це така пюрешечка всередині. Воно з соусом. Соус у нас айолі. З айолі смачно, але вона жирнувата трошки.
В айолі, як ми бачимо, дуже багато спецій. Вони вивозять.
Я знову до вас повертаюся. Нам переробили бургер та в якості вибачень дали отакий от напій якийсь, типа фанти, не знаю, але тут з якимось осадом, мабуть, з натуральним. Це схоже на мандаринову фанту. Я вже спочатку думав, що це провал року, і я більше сюди не захочу повертатися. Якщо бургер буде смачний, то можна йому дати шанс. Я думаю, його отака от структура – це якась їх фішка чи що. Звісно, під стать фастфуду тут тільки отакі от перчаточки. Знову ж таки, я роблю дуже велику знижку, я на це зараз не буду зважати. Чисто смак. Це у нас бургер Каліфорнія. Тут у нас вершкова булочка, котлета з яловичини, я бачу. Десь там має бути бекон, сир чеддер, салат айсберг. Це у нас помідор, солений огірок. Червону цибулю ми забрали, зверху айолі і знизу кетчуп. Одразу видно, що овочі всі з одної сторони, а котлета і все інше з іншої. Тобто, як його кусати так, щоб з'їсти все, не зрозуміло. А знаєте, а це непогано. Враховуючи, що його дуже незручно їсти, він такий, ну, великий, з нього все тече, але він соковитий. Тут немає поганого присмаку і тут гарне наповнення. Це доволі смачно. Єдине, що мені не вистачає, це, як завжди, копченості, але загалом це доволі смачно. Проміжні висновки. Я можу сказати, що оскільки тут діпів, ну так, малувато, то я вам раджу їх тут не брати. Десь в іншому місці можна взяти. Чисто за бургером можна прийти. Якщо не брати додатки, то він бюджетний. Але його дуже незручно їсти, тому, можливо, краще його замовляти додому. Бо він розпадається, тече і так далі. Не дуже такий стріт-формат. Так, ми доїли і, знаєте, це доволі смачно. От, ну, єдине, за що я можу зняти там, ну, півбала, Те, що трошечки під кінець вже котлетка почала підгулювати, знаним присмаком корови. Друге, бекон недосмажений, він такий, як сальце. Але загалом це, напевно, от один із найсмачніших бургерів в цьому випуску. Єдине, от всі мінуси, які були до цього, от у зручності, у практичності, але якщо його брати з собою додому, я думаю, це базовано. А що скажеш, оператор?
Це перше місце в цьому випуску, де оператор не бухтить, не презирає місто.
А як же зустріч?
<laughs> Не... А, I'm so sorry, я забула про зустріч. Ну, це друге місце, де я не презираю місто.
Щас, подожди, подожди. Тут бляха-муха ще на монтаж. Кажи.
Мені було смачно.
Отак от. Є свої недоліки, є свої плюси. Обирайте. Ну, але їхати через все місто сюди заради бургера, ну, не думаю. Є місця краще. Саме для цього є отут от перший випуск, цей випуск. Обирайте, який вам найсмачніший. Ну, а ми пішли у наступне місце. Ми знову повернулись на Бесарабку. Тут заклад, який ви знову ж таки мені дуже радили. Позаду мене Жар і м'ясо. Чи Жар і м'ясо, не знаю. І це перший заклад у всьому циклі, у якому є вау подача. Це мене зацікавило, тож погнали дивитися. От такий він Жар і м'ясо. Дуже красивий заклад з вон такими от антуражними деталями, дуже незвичайним, отаким от газетного типу меню. Ми собі обрали з шоу-подачею новинку Жар Чіз. Будемо дивитися, що то за новинка.
Бургер називається Жар Чіз. І полум'я може піти на вас. Так, беремо нашу сковородочку. Розрізаємо наш бургер. Даємо нашу картопельку. Так, ця краса готова, будь ласка.
Bon аппетит.
От такий от бургер нам принесли. Він одразу ж розділений йде навпіл у сирній сковорідці із діпами. Беремо наш бургер, отакий от він. Тут я бачу котлету, гірчицю, огірочки, ну і сир. Куштуємо, поки воно все не застигло, бо ви на вулиці, це взагалі краще куштувати у закладі, щоб воно не так швидко остигало. Бургер смачний за рахунок того, що він максимально простий. Яловича котлета, огірочки і нічого зайвого. Котлета нічим поганим не пахне. Щодо діпів, вони ще посипані якоюсь приправою. Вони смачні, це доволі смачно. І дуже зручно їсти. Класно компенсується котлета цими огірками і сирним соусом. Ну, хотілося б, може, томата, може, бекона якогось. Але цілком це дуже прикольний простий бургас. Ну і щодо діпів, вони вже не хрусткі, але зрозуміло, бо вони в сирному соусі. Тому не знаю, чи мали вони бути хрусткі. Але якщо б були, то було б краще. А тобі як?
Мені дуже смачно. Подобалось, як гірчиця в цьому бургері додає пікантності. Сама котлета, вона нічим не смердить, це вже добре. Сирна ванна смачна. Боже, у мене такий голос унилий. Я говорю в нос.
Говорю в нас. З приводу сирної ванни я погоджуся, вона дійсно смачна. Вона навіть смачніша, ніж у Львові у Epic Cheeseburger. І за це прям лайк. А ще із цікаво, тут не малосольний огірочок, а квашений. І він має інакший смак, схожий чимось навіть на помідорки квашені. Це доволі цікаво. Ну, загалом мені дуже сподобалося і подача, і обслуговування, і загалом смак, наповнення, ціна. Мені здається, от за деякими деталями тут прям все чудово. Ну що ж, ми побували у п'яти закладах, тому давайте підбивати підсумки. Так, ну що, як тобі випуск? Ти з нами проїздив п'ять цілих точок, скуштували ми з тобою п'ять різних бургерів. Отут от я прикріпляю свій рейтинг по абсолютно всім показникам. Вау, подача мене підкупила. Взагалі у цьому випуску були як і жахливі, так і дуже смачні бургери. І ми з тобою все це дослідили самі. На сам кінець попрошу тобі написати у коментах, які б ще бургерні ти хотів, щоб я тобі показав. Обов'язково підписуйся на Telegram-канал, став лайк, підписуйся, коментуй, та я буду тебе бачити у наступних відео. Пока!